Доброго дня, поважні колеги, підприємці та однодумці! Вважаю за потрібним представитись і представити свої напрямки діяльності, чим займаюсь, що виготовляємо. Зараз треба об'єднувати зусилля, доповнювати один одного, підсилювати та плідно працювати, щоб економіка України, наша продукція та послуги вважалися якісними і пріоритетними не лише на внутрішньому, а й міжнародних ринках. Я український підприємець, займаюся підприємництвом вже понад десять років. За цей час разом із партнерами нам вдалося з нуля започаткувати та розвинути два виробничих підприємства, які на сьогодні займають досить конкурентні позиції у своїй ніші. Перший напрямок – це виробнича компанія ТОВ «Сілайт груп», яка займається виготовленням з полімерів мультифіламентних синтетичних ниток в широкій палітрі кольорів. Ми є національним виробником даної продукції з часткою ринку понад шістдесят відсотків. Ця продукція активно використовується для виробництва мотузок, сіток, канатів, килимкових покриттів. З них роблять технічні тканини, які використовуються як пакувальні матеріали. З них роблять мішки. Також виготовляємо різного типу полімерні будівельні матеріали, макро- і мікрофібру для армування бетону, заливання фундаменту, створення бетонних підлог, спорудження мостів, паль, дорожніх покриттів, зведення монолітних конструкцій, відливання фігурних виробів, оформлення готових фасадів для зміцнення конструкцій. Реалізуємо дану продукцію під торговими марками FiberMix, ArmoTec, PolyMesh та експортуємо їх в понад чотирнадцять країн Європи. У дві тисячі двадцять другому році виготовили і реалізували фібри та ниток на понад один мільйон кілограм. Другий напрямок – це виробнича компанія ТОВ «Савекс Мiнералс», яка спеціалізується у галузі неформованих вогнетривів для ливарної та металургійної галузі, важкої металургії. Виробляємо такі позиції, як теплоізолюючі суміші, набівні маси, торкрет маси, еркерне засипання, протипригарні покриття, антипригарні лаки, змазки та інше. У бізнесі зосереджуюсь на виготовленні продукції високої якості, пошуку потенційних партнерств та бізнес-можливостей, а також формуванні професійних команд. Учасник бізнес-спільнот БОРД, Young Business Club, Lead Business Club. Окрім того, з дві тисячі шістнадцятого року активно займаюся футбольним напрямком, являюсь головою Асоціації футболу Дніпропетровської області, членом виконкому УАФ. З початком повномасштабної війни разом з нашими футбольними легендами, футболістами, тренерами, спортсменами активно займаюся волонтерством. Наш пріоритет – допомога вимушеним переселенцям, постраждалим, їх сім'ям та дітям. Вірю в те, що Україну та український бізнес не зламати, і час росту та перспектив обов'язково настане. Слава Україні! Героям слава!